Всім привіт, друзі, з вами Lemok, і в мене дуже для вас чудова новина. Із завтра, із двадцятого грудня, у нас стартує чудова-чудова така от пропозиція, як зимові віражі, відповідно буде оновлення. Оновлення в літачках два один точка двадцять п'ять. Що буде, ну, тобто, яка буде можливість заробити, давайте так, за зимові віражі минулого року на своєму основному аккаунті, окрім према восьмого рівня на халяву, я отримав плюс біля десяти тисяч, ну трохи більше як десять тисяч золота, і також отримав дуже багато вільного досвіду, тому е, зимові віражі це, напевно, один з найкращих таких е, періодів в літачках, якому можна дуже багато заробити золота і потім витратити це золото в World of Tanks. Отже, цього разу у нас буде новий літачок, це знову ж таки американець. Проте цього разу це просто винищувач McDonnell ікс пі шістдесят сім Monbat. Коротше, літачок має бути плюс-мінус цікавий. Це, звичайно, не пе шістдесят один, як минулого року, але, тим не менше, думаю, буде непогана машина. А, так що отримати його можна абсолютно на халяву. Буде, е, стосовно того, хто не грав там ті віражі, буде додано новий трофей, нові досягнення, нова емблема, виправлення помилок, там, ну, не знаю, чи будуть виправлено. Я надіюся, що баг минулорічний із літачками <laughs> буде не виправлено. Тобто, який баг, коли ти а, минулого року заходив в бій на якомусь літачкові, потім різко виходив, ну, тобто набив там вісім тисяч, які треба було, щоб пройти задачу, вийшов, то ти міг відразу взяти той же самий літачок і знову на ньому летіти, не чекаючи того, поки він повернеться із, власне, бою. От, це було б доволі таки прикольно. Дуже багато можна було боїв скоріше зіграти, скажімо так. Отже, стосовно самих зимових віражів, друзі. Святкова акція пройде з двадцятого грудня до сімнадцятого січня, з десятої години по десяту. Тобто в нас є доволі таки багато часу, трошки більше, ні, ну трошки менше виходить, як один місяць, для того, щоб пройти от всі задачі. А що потрібно зробити? Це, як і минулого року, набити більше вісім тисяч персональних очок за один бій. Дає одну цукерку. Таких цукерок потрібно буде шістсот. Тобто шістсот боїв зіграти. А, скажете, багато? Так, багато, але за ці бої ви отримаєте десять тисяч, ну приблизно з коробочок випаде біля десяти тисяч золота. І також прем, декілька премів літаків і інші подарунки доволі таки жирні. Загалом це дуже-дуже класна акція, яку я рекомендую пройти, навіть трошки підзабити на танки для того, щоб повністю її закрити.
Так, далі. Стосовно нових літачків, дивіться, нам дає Джу вісімдесят шість, якщо він у вас є, тобто буде компенсація золотом. Потім Kedron Renault C сімсот чотирнадцять, я не знаю, чи він в мене є, по-моєму, немає. Так, Supermarine Spitfire, ну це, напевно, у мене точно немає такого. І новий прем-літачок, також у нас у нікого його немає. Будуть трофеї Гарпії, а також інші трофеї, спеціальні подаруночки і святкові нагороди, звичайно. Тобто, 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 загалом акція дуже жирна. Рекомендую вам на неї звернути увагу. Хто минулого року не грав, до речі, можна грати на будь-яких рівнях. Тобто, найпростіше грати на других, на третіх рівнях, доволі легко набивати по вісім тисяч за бій і, відповідно, проходити цю всю от акцію. Плюс ви нафармите вільний досвід, плюс нафармите там золото собі і будете мати на наступний раз уже прем літак восьмого рівня, прем, да, абсолютно на халяву. Такі от справи. Я, до речі, контролюю те, то, щоби не сказати, що цей, <laughs> що я прем, цей, прем танк. Тому що буває таке, що от, власне, я так і кажу. Ну, тому що все ж таки я більш за все танкіст. Отже, така от акція. До речі, дуже багато можна буде за неї жетончиків заробити. Зверніть на неї увагу. Гарно дякую за перегляд і бувайте!